Вітаю! Велика приватизація, мала приватизація, прихована приватизація, непомітна приватизація, приватизація з-під тишка, приватизація публічна, приватизація на скандалі, приватизація, приватизація, приватизація. Як ми знаємо з вами це слово, як ми його вивчили? Колись його взагалі не було. Я коли був малою дитиною, для мене було дивно, а як це так, що почали з'являтися вантажні автомобілі приватні вантажні автомобілі. Для мене це було дивно, як це може бути власний автобус, власний КАМАЗ, там, власний БілАЗ, ну, в кого що було. І, знаєте, власний КрАЗ. І тоді я починав усвідомлювати, що, напевне, світ живе в контексті приватної власності. Приватна власність на засоби виробництва. Тобто, наприклад, у людини є завод, і людина наймає вас на роботу, сплачує вам податки, сплачує <clears throat> вам зарплату, а державі сплачує податки. А держава контролює цього власника для того, щоб він дійсно платив вам зарплату, для того, щоб він у вас вкладався, для того, щоб у вас була відпустка, для того, щоб податки дійсно сплачувались, а не приховувались, для того, щоб виробництво було заощадливим і так далі. Але в Україні ми бачимо трішки іншу модель. В країні стільки всього багато є, що приватизація не закінчується. І я натрапив на схему того, а що приватизовано у 2024 році, 2023 році, 2022 році. Виявляється, багато. Багато ще в державі є народного добра. Народного – це те, що належало колись вам. Це ваші батьки, ваші пращури будували заводи, фабрики, пароходи, ну, багато чого. <laughs> Університети, які також зараз приватизовують. Багато чого, що стало нині приватним. І, ви знаєте, от виявилось нещодавно, я дізнався, така інформація випадкова, ви ніколи не здогадаєтесь, але на Подолі є один об'єкт, який я свято вірив, що він належить державі. Адже, як на мене, то це об'єкт критичної інфраструктури. Але насправді у цього об'єкта є власник. І власник нічим не займається, крім як здає в оренду це величезну цю будівлю і заробляє собі в кишеню гроші. Чи сплачує він з цього податки, невідомо. Як він це викупив, невідомо. А хто йому це продав, також невідомо. На яких умовах йому це продали, також невідомо. І чи використовує цей власник цей об'єкт за призначенням, відомо, не використовує, просто тупо здає в оренду. Отака історія. Історія заводів, зокрема в Києві, дуже багато є підприємств, промислових площадок. Ну, от, наприклад, Якщо ви знаєте, Шулявка, це раніше називався завод «Більшовик», і там є величезний комплекс. Правда, там зараз багато магазинів, там кінотеатри, там багато чого, але заводу немає. Також хтось колись викупив за якоюсь, відповідно, дуже високою ціною, це сарказм, і вклав в бюджет дуже багато грошей. Насправді, все відбувається інакше. Є величезний завод, наприклад, той же завод «Большевик». І що роблять з цим заводом, поки він належить державі? Його банкрутують, тобто роблять всі можливі заходи для того, щоб завод став неліквідним. Тобто скорочують людей, виробництво скорочується, падає, продажів немає, склади забиті якимось хламом або взагалі просто порожні, обладнання не ремонтується, приходить негодність. І в результаті за 5-10 років, ну скільки потрібно, можна й швидше, можна довше. І за відсутності державного нагляду і контролю, а насправді за співробітництва в лапках деяких чиновників, завод розвалюється. І потім хтось, ще один чиновник, спеціально заряджений, виносить це майно до фонду державного майна, пояснюючи, що там доповідні записки йдуть, що завод неліквідний, що він там коштує державі багато грошей, тому що потрібно сплачувати різні комунальні там і так далі, там висить колектив, який ще не довигнаний. І в результаті цю площу або цей завод виставляють на торги, якщо є торги, бо раніше і цього не було. Виставляють на торги, але оскільки це просто площа, то йде цей завод по вартості землі, тільки землі, яка є. Звісно, що держава виписує дуже багато техзавдань, відновити виробництво, наняти людей, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Перші торги провалюються, ніхто нічого не дає, і держава знижує вимоги. І вже немає колективу, вже немає необхідності і вимоги відновити виробництво, і в результаті завод, колишній завод, який давав ресурси, він іде як земля. І ось тут бізнесмени вже борються за землю, щоб потім вичистити все, прокласти комунікації, побудувати житлові комплекси і вам продати ці квартири. Звісно, якщо у вас є гроші на те, щоб купити в хорошому комплексі хорошу квартиру. Ну, от, наприклад, 2-3 кімнатна буде коштувати вам зараз десь 120-150 тисяч доларів. Це без ремонту. А якщо з ремонтом, то це буде десь 180-220 тисяч доларів. Є у вас такі гроші? І питання в тому, а що дала квартира, що дав будинок на місці заводу, який раніше був? Вам він, можливо, дав нову квартиру. Звісно, якщо ви десь взяли 220 тисяч доларів. А от якщо у вас їх немає, то ці квартири купуються іншими людьми і вам здається в оренду. І ви платите за оренду 20 тисяч, 30 тисяч, 15 тисяч гривень, кому як пощастить. Однокімнатна квартира в Києві в нормальному ЖК це буде, ну, десь 18-25 тисяч гривень. От я дивлюся, як в нашому чаті, де я проживаю, деякі люди пишуть в чат ЖК, пишуть: знімлю квартиру вашому ЖК, бюджет 15 тисяч. І всі отак роблять, отак. Тому що за 15 тисяч однокімнатну квартиру в ЖК, де я проживаю, зняти неможливо. Це мінімум 20-25 тисяч. І ось виникає питання, а що давав завод раніше вам, звичайним громадянам? Вам, що він давав? Він давав виробництво. Тобто вироблялись товари, послуги, це все продавалось, держава контролювала завод, податки йшли в державу. Ну, але поступово ми почули таку тезу, що держава неефективний власник. Ну, тобто, ну, а для чого? А що? А як? Пам'ятаєте той ролик, коли дівчина розхвилювала, що вона не йде, що хлопець не веде її на базар. І вона так, і він каже, так підемо. І вона така, що, як? Така хорошенька дівчина. І ось схожа на ось це те, що я у вас запитую. Ну от, а що? І як? А чому? А чому держава неефективний власник? І відповідь дуже проста. Тому що потрібно, щоб була приватизація. Тому держава неефективний власник. Замість того, щоб серйозні ключові підприємства взяти під свій контроль, призначати там менеджерів, держава що робить? Правильно, через руки недобросовісних чиновників призводила підприємства до банкрутства, далі відбувався продаж, і поступово за 33 роки, ну я так думаю, відсотків 70, а то й 80 державного майна успішно продано. Частина з цього майна не використовується за призначенням. Частина цього майна перетворена на житлові комплекси. Частина цього майна перетворена на хороші сучасні підприємства, але невелика частина. Бо відновити завод, який 20 років просто гробили, неможливо. Це все корпуси, які вже з гнилої цегли, там немає обладнання, там вітер гуляє давно в коридорах і в цехах, там нічого відновлювати, там потрібно заводити важку техніку і все начисто зносити. Будувати нового заводу в центрі столиці, в центрі будь-якого міста ніхто не буде. Тому будують житлові комплекси, ставлять магазини, але коли є магазини і житлові комплекси, то це не зовсім та економіка, яка дає отой відомий вам валовий національний продукт. Це те, що дає нам долари, це те, що дає нам торгівлю, це те, що дає нам баланс. Але такі слова тяжко сприймаються українцями, тому що ми хочемо простих пояснень. А чому, кажемо ми, у нас постійно дешевіє гривня? Чому у нас долар був Гривня 70 там на початку 90-х, потім там 2,50, потім 4,50, потім 5, потім 8, потім і так далі. І сьогодні це вже за 42. Чому так? А тому що вартість гривні буде залежати і завжди залежить. Вартість будь-якої валюти залежить від того, скільки і чого ми виробляємо, і скільки чого ми з виробленого споживаємо. І якщо ми мало виробляємо, а багато закуповуємо, національна валюта нікому не потрібна, тому що її немає куди конвертувати. У нас нічого ніхто не закуповує, відповідно, наші гроші не потрібні. Отака історія. Тому велика приватизація триває. Українці говорять про те, що нам потрібен капіталізм, українці говорять про те, що нам потрібна приватна власність, але українці при цьому не розуміють, що коли розпродається все навколо, вони, звичайні, як наші чиновники інколи кажуть, маленькі українці, пересічні українці, повинні думати про те, як би заснувати якусь свою справу, як би знайти свою нішу, тому що в державі, де все належить приватним особам, вам не належить нічого. І за вас турбуватись ніхто не буде. Якщо ви будете невигідні вашим роботодавцям, то за вас нікому турбуватись. То раніше держава турбувала, щоб у вас була робота, щоб у вас було житло, щоб у вас було в черзі, але ковбаса за 2,20. Забудемо за неї. Сьогодні все є, але це вимагає від вас чого? Правильно. Знань, навчань, наполегливості, ризикованості, багато чого вимагає. І якщо ви думаєте, що прийде якийсь дядя, тьотя і будуть просто вам платити гроші, ви помиляєтесь. Ми живемо в державі, де все розпродається. Такий етап. Раніше був етап накопичення цього всього майна, потім ми вступили в вільні відносини і максимально ушлі дяді і тьоті змогли це майно собі взяти. Отак як отой власник, який зараз здає величезну будівлю на Подолі, чесно, думав, що це державна власність. Але виявляється, хтось колись давно, ще на початку 2000-х, зміг за майже безцінь хапнуть собі через потрібних людей у владі це майно і зараз спокійно в місяць по 2-3 мільйони тільки однієї оренди. І все, працювати не потрібно, нічого не потрібно. Просто здавай в оренду, тому що ти зміг купити щось в дуже гарному місці. А чому ти зміг його купити? Не тому, що були чесні торги, тому що в тебе в той момент, коли виставили це на продаж, були потрібні люди в потрібних високих кабінетах. Тому, коли ви будете зараз виправдовувати все, що пов'язане з приватизацією, подумайте про те, а що з того ви здобули? Що з того, що розпродується і розпродувалось в Україні протягом останніх 30 років, вам перепало? Що ви маєте сьогодні? А українцям, які не рахують чужі гроші, я рекомендую тільки одне – шукайте свою справу. Якщо ви не створені для своєї підприємницької діяльності, ви не можете організувати ФОПи, ТОВи там і так далі, і взагалі боїтесь всього, що пов'язане з податковою, цифрами, бухгалтерією і так далі, тоді прокачуйте себе в освіті. Чим вищий рівень освіти, тим більше вам будуть платити. Чим більше у вас компетентностей, чим більше у вас виховання, знань, вмінь, навичок, тим більше ви будете цінуватись на ринку праці. І ви будете відносно вільною людиною, ви будете просто працювати на роботодавця, але з честю, з повагою, за хорошу зарплату. А роботодавці, які дають вам роботу, вони теж заслуговують вашої уваги і поваги, тому що вони багато чим ризикують, вони постійно змушені відповідати за колективи, за майно, за постачання, за якість, за послугу. І у них, повірте, дуже багато всього на голові. Тому обирайте свій шлях, або ви вільно найманий працівник, але пам'ятайте, що ви повинні бути корисним вашому роботодавцю. Або ви роботодавець, але при цьому ви повинні вміти ризикувати і бути постійно в підприємницькій активності. Іншого шляху жити гарно не існує. Його просто не існує. А, ну ще є, що там, криптовалюта, але можна залишитись без штанів, якщо ви війдете в цю сферу без знань. Тому знання, знання, знання. Бережіть себе і напишіть, що ви думаєте про велику приватизацію в Україні і чи правильним шляхом пішла Україна, виставивши на продаж майже все своє державне майно, яке було здобуте нашими з вами дідами і прадідами, від яких ми сьогодні відмежовуємось. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Да, і до речі, можна стати спонсором каналу. У нас є три варіанти для спонсорування каналу.